Дивіться, маточний розчин я вже зробив і вже включив його в систему, він вже подається. Ось маточний розчин, чорний як земля. Так, все в нас подається в систему. Е, що я робив? Значить, в мене залишився Black Magic. Десь от такого. Я половиночку Black Magic сюди бахнув. Пів бутилочки Фертірута бахнув. Так. Е, ну, для розвитку кореневої хай ще побуде. Ще поки там вегетативна не велика, ще все одно корінь треба нам втягнути трохи. Тому хай буде. Далі, кілограм Грогрін — це вісімнадцятки з магнієм. Дуже важливо саме вісімнадцятки, тому що вони з магнієм. Далі, в мене залишився кульочок селітри аміачної, я пів кілограмчика туди бахнув. І все. Це все, що я зробив. Оце така бакова суміш у нас виходить, маточний розчин. Це в нас буде йти на десять соток, на дві тони води. Тобто я включив каплю, так? триста літрів води це у нас наповнилась капля. Тоді я проливаю ще хвилин десять, щоб промочити трішки ґрунт. Так? Потім відкриваю оцю бочку, і цих сто літрів в нас лиється приблизно там на, десь на тонну води. Тобто сто